Оце так зробив другий город, мотоблоком фрезую. Грядки я ніколи не орю, тільки мотоблоком фрезою весною і осінню. Так само. Оце вже он кілочки позабивані, дорожки які. Оце вже посаджена цибуля і часник. Міжряддя широкі для того, щоб обробляти мотоблоком. Я все на городі роблю всі міжряддя під мотоблок, широкі, і полю все мотоблоком. Ціле літо полю мотоблоком з ранньої весни і до пізньої осені. А то попритоптував дорожки, щоб, щоб як сходитиме весною. Хорошо видно було, де сходи. І зразу буду робити або електрокультиватором міжряддя, або мотоблоком по дві секції фрези з кожного боку познімаю і робитиму мотоблоком, а потім буду полоть полільником саморобним. Така пластина ніж із комбайна та що січе солому, приварена до його стойка, і ним усе обробляю. Оце такі новшества. Все зроблено на городі, все посаджено. Тепер дощ іде, туман, відпочиваю.